Загальна команда для всіх військових. Струнко! Давайте привітаємося згідно нашого. Руку до серця, будь ласка. Голосно і чітко, щоб нас почули на цьому світі і на тому. Слава Україні! Військовим вільно, всім решта. Від командування двадцятої бригади «Любарт» першого армійського корпусу «Азов» прийміть щирі вітання з цим днем. Я народився так само в цьому місті, виріс і зараз разом з побратимами, яких дуже багато з Нововолинська, в силах оборони і в двадцятій бригаді «Любарт» е, тримають оборону на сході. Щиро вітаємо вас! Ви наш міцний тил, який завжди допомагає. Е, основна яка наша мета всіх військових? Десь тут, в цьому натовпі, мої діти, і ми, військові, робимо все для того, щоб наші діти, які тут зараз, не брали до рук зброю і не було війни.